Ніколи не боявся стоматолога. Піти лікувати зуби я сприймав як прояв сміливості, лицарський подвиг, за який отримував винагороду – тістечко «Карпати» з кондитерської на проспекті. Правда, мусив почекати декілька годин, найважчих годин у житті. Так само я з високо піднятою головою йшов здавати кров з пальця, за що отримував чупа-чупс зі смаком полуниці. Це ж не зуби, можна. Тепер світ забирає нашу кров і не запитує. У винагороду забирає сни, замальовує все навколо у темряву, викрадає тіло і ніяких вам чупа-чупсів. Я дивлюся на сонце, сонце дивиться на мене мовчки. Та я програю в дивоглядки. Війна забирає твій одяг, твої речі, вазони, квартири, грядку, на якій росте м'ята й троянди, твій старий диван. Вона стирає тебе, як стираються шипи у базарних кедах. Вона вириває з тебе життя, наче хворі зуби, і ніяких там тістечок. Інший ти ходиш по кімнатах замкнутої ззовні на замок квартири. І все чекаєш, поки хтось, хто має ключі, відчинить. Поки хтось – ти. А поки ти дихаєш порожнечою, раз за разом вправний хірург війни вириває хворі зуби. І сонце. Сонце постійно спостерігає за тобою, мовчазне й непорушне, як пам'ятник.